Це фотографії українців різних років і різних часів. Деякі обличчя впізнавані і відомі, деякі ні. Здається, що може бути спільного між цим хлопцем і дисидентом Левком Лук'яненком чи Василем Стусом. Проте у всіх їх є спільне – любов до своєї батьківщини. У час, коли ворожі до українського духу сили охопили країну і змусили в обмін на соціальні блага змінити різдвяну зірку на пролетарську, кожен з них виявив однакове розуміння патріотизму, а саме патріотизму як дії. Ціною власного життя вони виборювали свободу України. І тому сьогодні ми, отримавши право називатися нацією, звемо їх героями. Героями України.
Уже 3 роки тривала Перша світова війна. 1917 рік усі країни, що брали участь у війні, зустріли у повній розрусі. Поразки на фронті, голод у містах пробудили в людині непокору і лють. Гасла «Долой війну», «Долой царську монархію» піднімають тисячі мас. У лютому силою зброї Петроград переходить до рук тимчасового уряду. 2 березня імператор Микола II зрікається престолу. У революцію, яка обіцяла миру, хліба і землі, повірили усі народи Великої імперії. Повірила і Україна.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості.
1918 рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. 29 січня 1918 року біля станції Крути 500 добровольців вступили в бій з 6 тисячами червоноармійців. 5 годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна».
Пам'ятаєш, як ми у дитинстві бавились на березі Дніпра?
Так.
Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус, і доведеться забрати решту юнацької школи.
Студентські курені не готові.
Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Засуха, Валерій Гойда.
Струнко! Мамки, няньки, тітки скінчились. Тут армія.
Мішень ціль! Вогонь!
Нас вб'ють.
Прорвемося.
Ладнай! Гати! Коли ми тут дамо собі присягу!
Вы отправили своего сына на верную смерть.
Хлопче, це війна.
Якщо там залишився хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику! Савицький! Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою, як свистіла шрапнель і гармати ревли у засніженім полі під Крутами, як блиснули багнети холодним вогнем, перед лавами тісно зімкнутими, народилась тоді Україна нова, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами.
Захистити не зможеш вітчизну свою словесами, сльозами й спокутами, бо не плакали ті у страшному бою, у засніженім полі під Крутами. Скільки раз підіймались і падали ми, залишалися й далі закутими, на граблі наступали і знову йшли, як в засніженім полі під Крутами, як в засніженім полі під Крутами. Обирали не тих, довіряли не тим, скреготіли зубами стиснутими, але іноді блискала наша зоря, як в засніженім полі під Крутами. Підіймемося знову і знову підем, під знаменами вись розгорнутими, як ішли оті хлопці у тому бою, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами.